тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. США. Небо чисте. Жодної хмаринки. Сонце пече так, що яєчню можна на гладкому камінні смажити. На горизонті жодного деревця, жодного затінку. Щоб померти у цьому місці, не потрібен хижак. Достатньо буде просто опинитися у ньому без коня. Вдалині шкандибає самотня фігура. Це Біллі Джо. Йому не пощастило по-особливому. Він без коня, ще й поранений. В його плечі дві дірки, вхідний та вихідний отвори. Навколо сама пустка. Ні душі. Добре, хоч капелюх лишили. Інакше це кляте сонце його б вже давно доконало. Біллі зупинився перевести дух. Хоч і плентався він зі швидкістю черепахи, але все одно захекався. Він оглянув праве плече. Господи Боже, скільки ж крові з нього витекло. Сорочку хоч витискай. Краще куля б лишилася всередині. Заткнула б рану, як корок пляшку. Піт стікав на очі. Він протер їх рукавом. Цікаво, чого з нього вийшло більше? Крові чи води? Він стомлено посміхнувся. Попити б. Хоч малесенький ковточок. Якщо він вибереться звідси, якщо якимось дивом виживе, він повернеться, знайде цього клятого вилупка Роя Дерна і змусить зжерти ту грьобану колоду карт. Не стільки він програв і не повернув, щоб його завезли в пустелю і пораненого в ній покинули. Мразоти. Як він там сказав? Якщо не здохнеш, вважай, нічого мені не винен. Наволоч. Якщо не здохне, він надягне на його шию зашморг, підвісить і скаже: якщо не здохнеш, я тебе пристрелю. Виродок. Він і його брати-полудурки. Їх він просто заб'є лопатами. І не по голові. Це було б занадто милосердно. Занадто швидко. Він заб'є їх до смерті по яйцях. Буде по черзі лупити кожного, допоки той не подохне. А інші дивитимуться, дивитимуться і рюмсатимуть, як хвойди, яким без попередження зайшов не туди. А потім, після всього цього, він відріже їм усім голови і запхає в мішок, насере туди і повезе до їхньої мамці, кине перед нею і спостерігатиме, як вона діставатиме з нього своїх любих діточок.
Він хотів би гучно розсміятися, але сил на це не було. Якась величезна тінь з'явилася поряд, кружляє навколо нього. Білі підняв голову і одразу ж опустив. Сонце занадто сліпило. Але те, що встиг побачити, виглядало до біса страшно. Ніби велетенський птах, такий здоровецький, що бути такого не може. Це все від спраги, точно від спраги. І від сонця, і від крововтрати. Немає тут ніякої тіні, сказав Білі, спостерігаючи за тінню. І птаха немає, подумав він через секунду. Треба йти далі. Він не помре тут. Він помститься. Обов'язково відплатить. Крок за кроком Білі продовжив йти. Йому лише двадцять чотири. Все не може так закінчитися. Він має жити. Коли вб'є тих тварюк і забере все, що вони мають, заляже на дно. Можливо, назавжди. Треба змінювати життя. Він і раніше бував у небезпечних ситуаціях. Але це вже перебір. Втомився. Перепочити треба. Знову. Він зупинився і почув щось позаду себе. Обернувся. Перед ним стояв гриф. Довгошиїй, сутулий, червоноголовий, на дві голови вище. Тебе тут немає. Йди звідси. Я просто пити хочу, сказав він, дивлячись на птаха. Біллі повернувся і пішов далі. Почув кроки за спиною. Зупинився. Обернувся. Не йди за мною. Я тут не помру. Вали геть. Гриф мовчки дивився на нього. Радій, що в мене немає револьвера при собі. Відстрелив би твою потворну бошку. Йти ставало все важче. Голова паморочилась. Він би заплакав. Але в його тілі не лишилося вологи навіть на це. Ну навіщо він тоді сів грати в карти? Не маєш грошей? Не грай. Ну на біса, дурень. А як вже програв і пообіцяв розрахуватися на днях, то в ту ж ніч їдь, забирайся звідти. Мінімум на сто миль, мінімум. Звали і заховайся. Потім тікай ще на сто миль.
Якщо виживе, то так і зробить. Нахрен помсту. Сам винен. Більше він своїм життям не ризикуватиме. Житиме як порядна людина. Краще так, ніж здохнути в пустелі, чи намагаючись помститися. Біллі вчергове зупинився. Господи Боже, скільки ж крові! Скільки ж разів він повторив цю фразу, відтоді як опинився тут. Він провів рукою по червоній тканині. Така промокла, наче в річці купався. Тільки не вода в тій річці тече. Зовсім не вода. Невже я помру сьогодні? Невже це мій останній день на землі? Він зробив два кроки і рухнув лицем униз. В голові тільки одне. Не хочу помирати, не хочу помирати, не хочу помирати. Він почув кроки. Гриф наближався. Я не хочу помирати, закричав він з останніх сил і відчув укол в спину. Потім ще, ще і ще. Птах не спинявся. Дзьобав, відривав шматки м'яса, ковтав. А ось і смерть, подумав Біллі Джо. Смачного тобі, сука.